Побачив заголовок у одної журналістки «Як ми змінилися за десять років з часів Майдану». Я не став відкривати, що вона там написала, потім відкрию. Але скажу від себе, якщо в двох словах, ми деградували. Ми, українці, за ці десять років конкретно деградували. Ну, згадаємо, ми після Майдану п'ятдесят, я не пам'ятаю точно, п'ятдесят, скільки там, три чи що, відсотків голосів в першому ж турі обрали патріотичного, сильного, дієздатного президента Петра Олексійовича Порошенка. Ще певна кількість голосів в першому турі е- розпорошилася під цілком пристойними кандидатами. Тобто, якщо зібрати всіх проукраїнських кандидатів, вони зібрали точно більше шістдесят відсотків голосів. А що вийшло через п'ять років і продовжує бути сьогодні? Тобто п'ять років ми вибрали владою молодий антимайдан, цинічний, антиукраїнський, українофобський, який презирає Україну, корупційний, корупційно орієнтований конкретно, для яких гроші е, настільки важливіші, ніж Україна, що навіть е, не передати, і які, для яких брехати це просто як е, дихати. Далі ми, е, незважаючи на всі злочини цих е, абсолютно непрофесійних і е, корумпованих і е, дуже часто зрадницьких людей, а вибрали ми їх під час війни, ми продовжили їх тримати при владі. Якось воно буде, аби не Порошенко. Ми е, за п'ять років е, покохали мелодію Кремля. Аби не Порошенко, аби не сильний, аби не проукраїнський, аби не успішний е- керівник. Хай буде аби що, аби е- нерозумніший, аби не ж нерозумніший за мене. От по такому принципу ми почали жити. Точніше, три четверті населення. І е, навіть широкомасштабне вторгнення, яке сталося завдяки тому, що оцей молодий Майдан е, майже зруйнував українську армію, збудовану Порошенком. Якби не зруйнували, то ворог ні за що не наважився б напасти. І навіть це вторгнення нас не вилікувало. Навпаки, воно нас в якусь дурість кинуло. Ми продовжили ще більше е, прославляти тих, хто нас е, привів в таку ситуацію, хто відкрив двері ворогові в наш дім. І зараз що ми маємо? А зараз ми маємо українство, е, патріотичне українство, умовно, воно е, із, е, грубо кажучи, шістдесяти скоротилося до е, скількох відсотків, скільки у нас е, е, підтримує владу е, молодого антимайдану і, і скільки проти. Ну, однозначно проти, напевно, третина. І оця ще третина, вона ще бореться між собою. Вона умовно поділена на два табори. Один табір воює, допомагає армії і робить все, щоб Україна перемогла, щоб Україна збереглася. От, ну, більша половина з цієї третини. А менша половина воює з цією третиною. Менша половина – це свобода, менша половина – там частина голосу, всякі стерненки, всяка, всякі притули, ну, які займаються начебто патріотичною діяльністю тільки для того, щоб показати, що ми не е, любителі Путіна, що ми патріоти, і ми патріоти мочимо Порошенка. Вот. Ми воюємо з порохоботами, тому що порохоботи неправильні. А ми такі великі патріоти, і ми воюємо е- з порохоботами, які погані, яких ми обріхуємо. І, і, і значна частина населення це ведеться. Ну, подивіться рейтинги цих всіх Стерненків, цих всіх Притул, оцих всіх, хто працює на е, молодий антимайдан при владі. Так що однозначно ми деградували. Ну, десь як була на виборах дев'ятнадцятого року четвертина людей, українців свідомих, воно десь зараз так є. Чи вилікуються мізки е, у основної частини? Ну, тут питання так. Або вилікуються, або Україна загине. Вірніше, е, виліковуватися то ми почали, ми бачимо по рейтингах молодого антимайдану, що вони повзуть вниз, але що станеться раніше? Ці рейтинги доповзуть до е, плінтуса, або хоча б до такого рівня, як було за кілька днів до широкомасштабного вторгнення, коли вже молодий антимайдан почав шататись при владі. Чи Україна загине? От якщо е, молодий антимайдан прийде до свого політичного кінця до того, як загине Україна, то Україна виживе. Тобто, тому що якщо молодий антимайдан іде, то на його місце приходить Залужний, на його місце приходить Порошенко і рятують країну однозначно. Якщо, ну, якщо Україна загине раніше, ну що ж, тоді нам е, пеняти тільки на се, самим на себе. Нам, е, патріотичним українцям, е, порохоботам, е, пеняти на себе за те, що не були достатньо переконливі, що не могли переконати своїх співвітчизників бути розумними, робити розумний вибір на виборах, а не по приколу голосувати. Так, звичайно, ми теж не допрацювали, це однозначно. Але в будь-якому разі руки опускати не потрібно.